Скандалів, які відбуваються у парламенті, ну точніше до тих скандалів, які потрапляють народні депутати. І, зокрема, народна депутатка Мар'яна Безугла, яка час від часу відзначається певними заявами, зробила чергову заяву щодо головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Вона сказала, що начебто він не надав плану на наступний рік, тому військове керівництво України має піти у відставку. Про це вона написала у своєму Фейсбуці. За словами Безуглої, ця проблема наростала ще влітку, як на засіданнях ставки, так і в парламенті при плануванні бюджету на наступний рік. Депутатка поставила запитання, навіщо створювати бригади, а не доукомплектовувати існуючі. Також Безугла порушила питання із закупівлею турнікетів. Але в «Слузі народу» сказали, що Безугла сама відповідає за свої слова, і це не є офіційною позицією партії. Ну а водночас заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України Максим Жорін вже відреагував на заяву Безуглої. За його словами, окремі депутати, які не мають жодного стосунку до війська, не мають права обговорювати військові рішення та обговорювати події, які відбуваються на фронті. Жорін зазначив, що було б набагато краще, якби таку людину, е, такі люди, точніше, не пхали свій ніс у справи мобілізації, війни та військових.